А нещодавно МВС в Херсонській області оголосило про формування батальйону патрульної служби міліції спеціального призначення «Херсон». Основне завдання – це, звичайно, забезпечення порядку та сприяння батальйону при участі в антитерористичних операціях. Про те, як відбирають добровольців для вступу у батальйон патрульної служби особливого призначення «Херсон» та основні вимоги до кандидатів, дивіться за мить.
У зв'язку із загостренням ситуації в південно-східних регіонах України керівництвом держави та Міністерством оборони України прийнято рішення про формування в найкоротші терміни батальйону територіальної оборони з метою виконання поставлених завдань на території Херсонської області. Основна вимога – це патріотизм і згода на те, щоб захищати Україну.
Спецбатальон «Херсон» укомплектован сегодня в порядка где-то 40%. В работе есть достаточно много людей, которые, в общем-то, желают служить и отдать как бы вот себя полностью защите интересов своей страны.
Для формування батальйону територіальної оборони військові комісаріати області здійснюють відбір кандидатів для проходження військової служби за контрактом та у військовому резерві з числа військовозобов'язаних та осіб призовного віку. Основні критерії вікові від 18 до 35 років, молодші офіцери у віці до 45 років та старші офіцери у віці до 55. Громадянам України, які виявили бажання проходити військову службу за контрактом і служби у військовому резерві, звертатися у військові комісаріати Херсонської області за місцем реєстрації.
Забезпечення правопорядку в нашій області, якщо виникне потреба виїзду на схід України для участі в антитерористичній операції.
Перші півсотні його бійців вже заступили на службу і патрулюють вулиці обласного центру. Проте не виключено, що після завершення формування та підготовки батальйон направлять на схід, у зону антитерористичної операції.